Це мій новий блог. Сьогодні був такий спонтанний день. День. Я сьогодні і трохи пошопилась в HürtPark, і там е, в кафе я поїла сендвічі, попила какао з вершками, а потім у фрешні в турецькому магазині трохи скупилася. Потім зателефонувала іншій вчительці німецької, але вона пропонувала онлайн заняття. Я відмовилася, онлайн заняття не для мене. І в мене наразі не працює ноутбук і нема Wi-Fi. Що відбулося з терміном з цієї вчительки, я зараз розповім, але спочатку покажу покупочки. Це з турецького магазину шампунь, бо в мене і Франко останнім разом від стандартних німецьких шампунів голова чешеться, тому я хочу перейти на турецькі шампуні. І Франку заодно купила, Франку також подобається турецький шампунь. Ось такий інжир, інжир, полуниця, водичка, лимон. Хочу сама зробити воду з лимоном, бо я трохи застудилася з вчорашнього дня. Напевно, через невдалий термін з цієї вчительки німецької. А далі вже в мене покупочки з HürtPark, шкарпеточки, коричневі, кавові, футболочка коричнева. Я надихнулася блогом Анюти Мо, і мені подумалося, що в неї була коричнева футболочка, і я подумала, На осінь саме те, і теж почала шукати коричневі футболочки. І ось в ейч ем, що було в HürtPark, знайшла. Я ще хотіла такий коричневий пеньюар, як у Анюти Моблось, але не знайшла. Але всі футболочки коричневі знайшла. Це буде на осінь. Зараз кінець липня. Але відчувається осінній вайб. І сьогодні, сьогодні трохи дощило. Зараз сонячно. На цьому тижні не дуже спекотно. Нормальна, комфортна температура і переважно дощить, але, але це нічого страшного. На цьому тижні буде максимум плюс двадцять один, а для мене це і комфортна температура. І добре, я навіть в невеликий дощик можна, можу погуляти. Я вчителька німецької. Вона запізнилась на вісім хвилин. Потім дійшла до дверей квартири і сказала: «Ich habe mich gefühlt, auf Wiedersehen». Я не зрозуміла, що саме, що саме їй не сподобалось, що вона навіть в квартиру не зійшла. Це була непрофесійна поведінка. Я вечір, вечір суботи була засмучена через це, бо я так сподівалася, я налаштувалася на такий study vibe. І я так зраділа, коли в середу ми домовились про термін. Це була як якась дивна жіночка, незрозуміла ситуація. Тому, може, на цьому фоні в мене і застуда зараз невелика. Тому зараз продовжую пошуки, але на сьогодні від пошуків пауза. Я зараз розклам покупочки, поїм фруктиків і подивлюся блог на ютубі. А ще хочу перебрати гардероб. До речі, ще в HürtPark Франку взяла бургери. Франк дав мені можливість відпочити від готування їжі. І я і сказав купити чік-бургери в HürtPark. І дав трохи грошей ще.
So, ось такі справи. В минулому блозі я так і не показала постільну білизну, що ми придбали. Ось цю гарну постільну білизну з кошеням та собачкою ми придбали. Зо. А я зараз піду трохи прогуляюсь, чи як назвати вечірній променад.
До побачення.
Guten Morgen, HürtPark наступний день. Користуюся нагодою, поки Франко вранці вдома, і роблю тренування на біговій доріжці. У нас вже три місяці як бігова доріжка, але не так часто користуємося. Але інколи користуємося. Розмістила нову об'яву в Kleinanzeigen, написала іншій вчительки німецької, ще хотіла поскаржитися на цю Кароліну, що дійшла тільки до дверей квартири, але, але чомусь не відправився фідбек. Ми беремо більш покупне морозиво. Я зараз хочу насипати тірамісу, а також в суботу ввечері після того невдалого терміну з вчителькою ми пішли і купили і Орео морозиво, і інші морозиво, як фруктовий лід, і інші морозиво, там одна сторона Е, шоколадне морозиво, інше ванільне та вафелька. Зараз хочу <laughs> тірамісу. На вулиці зараз дощ і гроза, а я, мені захотілося морозиво. І скоро Франк поїде на електросамокаті на роботу. Йому доведеться, залишилося лише йому два тижні їхати на електросамокаті, а потім колега Франка повернеться з відпустки і може його підвозити.
Ням-ням.
Mm.
М, Ням-ням.
Да. Франк пішов на роботу, я зробила китайську мівіну, так інколи гречка, інколи і мівінка. До речі, Франк сьогодні перед роботою вперше спробував цю мівінку китайську з уткою. Ну, сподобалось. А я потім після мівінки я винесла картон сміття, я помила посуд. Зараз хочу розсортувати свій гардероб. Потім, після того, як розсортую гардероб, хочу трохи прогулятися. А потім, можливо, я наважуся і пожарю оладушки. Щось захотілося оладушок пожарити, але трохи страшно вперше жарити оладушки. Взагалі хотіла сьогодні готувати кускус, але потім то на мівінку потягнуло, то зараз хочу оладушки, але оладушки я хочу більше. І сирнички хочу. Хочу вмикнути один подкаст про те, як соцмережі впливають на нас, як маркетологи впливають на нас, як штучний інтелект впливає на вас, на нас. Подивимося. Підкаст до кінця і перебрала білизну, піжаму і шкарпетку. Знову розпочався дощ. Думаю, на вулиці сьогодні не вийду, буде затишний день вдома. Зараз продовжую перебирати гардероб. Я хочу ще розкласти там на осінній зимовий сезон одяг та, та на літній сезон по окремості.
У нас щось загриміло. Щось знову, що гроза розпочинається, треба подивитися прогноз погоди. Часом мені написала інша вчителька. Вона запропонувала термін на наступний четвер у четвертій годині. Тримаю кулачки, щоб все було добре. Готувала свій гардероб, трохи втомилася. В нас знову пішов дощ, погода сьогодні взагалі не зрозуміла. То сонячно, то дощ, але все краще, ніж спека. Нічого, домашній затишний день вдома. Готувати бананові оладки. Це буде простіше, ніж сирники. Така спроба пожарити оладики. Якось так вийшло, деякі підгоріли, деякі нормально. Я ще черешневе варення туди додала і полуничку. І Франку також зроблю перед його приходом з роботи. Заварила собі чайок, точніше чайник закипів, треба трохи почекати, бо зелений чай одразу після закипання краще не заварювати, треба почекати. На сьому цей блог завершується. Я бажаю вам гарного і натхненного і радісного останнього місяця літа. Проведіть цей час класно, з натхненням, здійсніть свої мрії, будьте здорові і щасливі. До нових зустрічей! Bis bald!